Маємо в наявності ось такий Донфенг 244 G2B. Це вже йде пряма підлога, реверс, примусова задня навісочка, бачите, два сонячних циліндри, які десь донизу плюс плаваючі, дві пари гідровиходів, потужна задня навісочка. Йде на ЗЕН 390 двигуні, об'єм 1900 кубічних сантиметрів, 120 кг передніх противаг, реверс, дводискове зчеплення, і він йде вже з оригінальною заводською кабіною. Багато хто хоче з кабіною оригінальною, ось вона і є. Це повністю зварна кабіна приходить, ми її тільки встановлюємо на трактор. Ось такий тракторець, реверс тут. Повишена, понижена, 4 передачі. Тобто 8 вперед, 8 назад, двохшвидкісний вал відбору потужності. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Вартість трактора 10 тисяч умовних одиниць.